За добу Збройні сили України знищили 32 артсистеми, 11 бойових броньованих машин та ліквідували 600 російських окупантів. Станом на 3 липня, за даними Генерального штабу, загальні бойові втрати противника орієнтовно склали близько 230 тисяч 260 російських окупантів уже ліквідовано, танків – мінус 4057. Бойових броньованих машин було знищено 7899 одиниць, артилерійських систем – 4220, РСЗВ – 641, засоби ППО – 391, літаків – 315, гелікоптерів – 309, автомобільної техніки та автоцистерн – 6834, кораблі та катери – 18, БПЛА оперативно-тактичного рівня – 3573, крилаті ракети – 1264, спеціальна техніка – 590. Дані уточнюються. Приєднуйтесь до ЗСУ, наближаємо перемогу разом. Слава Україні!